Дирочки в масці. Дрібні. Дрібні, але дуже неприємні. Я думаю, що пройшли всі через це. Тому хочу показати, як я вже багато років борюся з цією проблемою. Причин цих дирок багато. І жаринка, і гілочка. Нитка не завжди підходить, тому що якщо перед оком, то нитка дуже мішає дивитися. Тому я зараз розкажу і покажу, як я роблю. Щоб нам собака не мішала, я перейду до пасіки. Дрібні дирочки я клею за допомогою жіночого лаку для ногтів. Раніше це був червоний, потім я своїй дочки побачив чорний, і вона мені його подарувала. Як це робиться, я зараз покажу. Головне, що воно, як висихає, то не заважає дивитися. Десь тут ще одна дрібна дирочка. Ось. Так, і дати кілька хвилин йому підсохнути. Десь в мене ще була збоку дирочка. Як її відшукати? Ага, ось крупніша. Намазувати потрібно кілька раз, щоб воно взялося такою плівочкою. Я вже користуюсь багато років, тому можу сказати, що це дуже дієве і ефективно. Все. Всі дирочки я поклеїв тут. Зараз ще подивимося ще одну маску. Ця потрібно, щоб просохла. Тоді я вдягну, покажу.
Тут у мене неприємності крупніші. Але нічого такого важкого. Де велика дирочка, необхідно кілька разів. Якщо вже дуже великі дірки, то без нитки і голки не обійтись. Так, бджілка пристала. Так. Необхідно дирочку замазати з різних сторін і натягнути плівочкою. Так, тепер необхідно, щоб воно висохло все. Ще одна дирочка є. На рівні ока. Все. Да, пошкоджено. По кілька разів потрібно проходити, щоб воно взяло плівочкою і плівочкою заклеїло. Все. Тепер чекаємо кілька хвилин. Лак взагалі швидко сохне. І саме головне, що такий ремонт стоїть копійки і не мішає дивитися, бо якщо нитка, нитка мішає зовсім. Швидко і надійно відремонтував. Це взагалі не видно, а ця щось на рівні очей, якби була нитка зашита, вона дуже заважала б. А так я її майже не бачу. І добре, що чорний колір. Білим не потрібно користуватися. Чорний або червоний. Ну, на сьогоднішній день я бачу чорний найкраще. Успіхів усім!